На платформі класний керівник може згенерувати свідоцтво досягнень. Для цього необхідно з ролі вчителя перейти в простори, перейти в мій клас та відкрити потрібний клас. Звідси ми переходимо в розділ «Аналітика» та обираємо свідоцтво досягнень. Якщо раптом у вас в аналітиці відображається лише табель, будь ласка, зверніться до адміністратора вашого закладу. Якщо ж все добре, ми переходимо в свідоцтво досягнень, натискаємо «Створити компетентностне оцінювання». Зверніть увагу, ось ця кнопка «Створити» з'являється тільки з ролі вчителя, з ролі адміністратора вона недоступна. Натискаємо на неї та заповнюємо всі обов'язкові пункти. В назві ми автоматично вказано компетенції, але за потреби для зручності ви можете змінити назву. Обираємо тип відповідно від часу, який у нас зараз, чи це кінець першого, другого семестру або кінець року. Зазначаємо дату, дата є обов'язковою, але вона ніде не відображається. В категоріях ми обираємо характеристику навчальної діяльності. Зверніть увагу, також зазначається, за який рік створена характеристика. Якщо ж раптом в категорії у вас порожньо або відображаються предмети, зверніться, будь ласка, до адміністратора вашого закладу для уточнення. Коли все правильно, ми все заповнили, натискаємо «Створити». У нас з'являється запис, і ми натискаємо на нього. Зверху, зліва, ми обираємо учня. Нам підтягуються компетентності по учню, можливість зазначити рекомендації класного керівника, оцінити характеристику навчальної діяльності та також предметні галузі, які вже створені завчасно вчителем-предметником. Їх оцінити класний керівник не може, тому що це виставляє лише вчитель, наприклад, з математики. Ми можемо лише переглянути. Також в верхньому правому кутку в нас є можливість завантажити в PDF наше свідоцтво та в подальшому його роздрукувати. Коли ж учень заходить в аналітику, він бачить по-своєму тільки свідоцтво, тільки своє, та також може його завантажити в PDF за потреби.